«Попелюшка». Допрем'єру вистави під такою назвою презентував Сумський академічний театр імені Щепкіна. За словами режисера-постановника Дмитра Некрасова, до показу її готували близько 2 місяців.
Масштабна декорація, карета, чари, фея, як завжди, всі елементи цієї знаменитої казкової історії ми переробили і створили таке своє новорічне шоу. Новорічні вистави – це завжди таке масштабне свято для всього театру, не дивлячись на те, що доволі близько до кордону з росіянами, але ми намагаємось все-таки пропагандувати мистецтво для дітей.
Катерина Саченко у виставі виконує роль мачухи. Акторка говорить, попри характерну роль, працювати на сцені приємно.
Дуже багато сучасної музики. Під неї писали пісні, спеціально підбирали тексти. Це робив, до речі, наш режисер Дмитро Некрасов. Дуже неймовірно гарні декорації. Це таке, напевно, вперше я бачу. Не тільки в нашому театрі, але я маю на увазі, що це дуже гарна задумка. Попелюшка неймовірно красива, сукня вас здивує, я сподіваюсь. Це був гарний виклик для наших пошивного цеху. Вони з ним справились.
Підтримати акторів на допрем'єрний показ прийшли колеги та друзі. Шоу на сцені втілює майже весь творчий склад, говорить директор театру Сергій Дорофєєв.
Декілька складів. На допрем'єрному показі ви побачите один склад акторський, завтра буде грати зовсім інший склад акторський. І тому що ми розраховуємо, плануємо, що ми будемо показувати велику кількість казок.
За словами Сергія Дорофєєва, заплановано близько 40 новорічних показів. Прем'єра вистави «Попелюшка» відбудеться 7 грудня. Триватиме новорічна кампанія до 15 січня.
Страху скажу привіт, буду мріяти я, Попелюшка моє ім'я.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.